Година ласк. У церковці міста Монтіхарі, Італія, від двадцять четвертого листопада до восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року одинадцять разів появлялася Пречиста Діва Марії сестрі П'єрині. Під час першої появи Мати Божа заявила, що хоче бути знана як містична рожа, що година ласк повинна бути установлена полудні кожного грудня восьмий день. Для шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли сестра П'єрина закінчила своє благодарення після святого причастя, побачила вона велике світло, а відтак появу Матері Божої, як містичної рожі. Сестра П'єріна була так зворушилась красою Пречистої Діви Марії, що почала до неї говорити. Тоді несподівано вона відчула поштовх клякнути перед появою. Мати Божа промовила: «Мій син є дуже ображений гріхами людей, особливо гріхами нечистоти. Він уже планує зіслати кару на людство, щоб його знищити. Але я випросила у нього милосердя і запобігла кари. Тому я тут прийшла просити покути і каяння за гріхи нечистоти». Тоді Пречиста Діва забажала акт покори від сестри, щоб П'єріна зробила знак хреста своїм язиком на чотирьох каменях у святилищі. То буде признака для людей, що я була тут, щоб люди на ці камені не ступали. Відтак Мати Божа ступила на кожний із цих чотирьох каменів. Дня двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року сестра П'єрина відчула велику потребу піти до церкви о четвертій полудні. Тоді мати-настоятелька і ще четверо сестер пішли разом з нею. Коли відмовляти вервичку, з'явилася Пречиста Діва Марія. Вона подала інструкції, що зробити знак хреста на кожнім із чотирьох каменів і їх відгородити. Знову Мати Божа просила покути і сказала: покута є нічим іншим, як прийняттям добровільно усіх наших денних хрестів, незалежно які вони замалі, і їх треба прийняти з любов'ю. Пізніше попросила, щоб П'єріна знову прийшла восьмого грудня о полудні і додала: це буде моя година ласк. Сестра запитала, як має приготуватися на цю годину. На це одержала відповідь: молитися, покутувати, відмовляти тричі п'ятдесят перший п'ятдесятий псалом із розпростими вгору руками. Під час цієї години ласк багато духовних ласк буде роздано. Найбільше затверділі грішники будуть торкнені ласки від Бога. Мати Божа обіцяла, все буде прощено в цю годину, навіть неможливі випадки будуть вислухані, якщо то буде воля вічного Отця. Дня сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли П'єрина відчула потребу піти до церкви, то мати настоятелька і священник пішли з нею. Мати Божа заявила з малими дітьми, хлопчиком і дівчинкою, вибрали у прекрасні білі шати. Сестра була певна, що це були ангели, бо були такі красні. Пречиста діва заговорила: завтра я тобі покажу моє непорочне серце, котре я так мало знає люди. Котре є мало так знають люди. І додала, є так багато людей уже давні роки в криміналах, по котрих їх родини нічого не знають і не чують. Молилася за навернення Росії і за вояків, що страждають їхні жертви, мучеництво принесе Італії спокій. Тих двоє дітей, Францішек і Жасіта, і їх тоді даю їм товариство. Ти будеш багато терпіти задля мене, і від тебе хочу скромності й доброти, як від цих малих дітей. Тоді Мати Божа усіх поблагословила. Дня восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вже раннім ранком почали сходитися люди, зблизька й здалека до церковці. До полудня зібралось багато, десять тисяч людей. Церковця була повна виставлена, а решта людей стало на дворі. Сестра П'єрина прийшла із своєю мамою, братами, матір'ю, настоятельку і начальником поліції. Усі відмовляли вервичку, як раптом з'явили блискуче світло на стелі і показалися сходи від світла додолу церкви. Вони були чудово прибрані червоними, білими, жовтими рожами. Пречиста Діва Марія появилася у сяючому, променистому білому одязі, склавши руки до молитви. Вона стояла на килимі, що покривав сходи, і сам був у червоних, білих, жовтих рож. Дуже лагідним, люблячим голосом, усміхаючись, Мати Божа промовила: «Я непорочне зачаття, мати усіх ласк, мати мого улюбленого Сина Ісуса. Я хочу бути знана як містична рожа. Моїм бажанням, що кожного року, восьмого грудня у полудні, була відбута година ласк, багато духовних ласк, фізичних благословень, одержі, які безперервно будуть молитися цієї години». Сказавши це, Мати Божа почала сходами додолу. Мати Божа почала сходити додолу, розкидаючи рожі, аж поки не дійшла до половини сходів. Тоді знову промовила: «Я є дуже задоволена, що бачу нині таку численну присутність людей, як доказ їхньої віри». Сестра П'єріна просила про прощення гріхів грішникам, а Мати Божа відповіла: «Мій божественний син покаже стільки свого найбільшого милосердя, скільки люди будуть за них молитися і просити. Я хочу, щоб це було знаком, щоб переповісти усе папі Пієві дванадцятому. Скажи, що я хочу, щоб була ця година ласк установлена по цілому світі, щоб навіть ті, що не можуть прийти до церкви в цю годину, могли одержати ласки, молячись удома. Пречиста Діва тоді побажала, щоб була її статуя виставлена, щоб поставити її на місці, де вона сама стоїть. Ця статуя повинна мати назву «Містична рожа», і треба нести в процесії по місті, бо в той час багато ласк буде роздано. Тоді Мати Божа молилася за хворих, оздоровляючи багато на місці. Відтак заявила, що останнє прийшла сюди, просила: моліться, плачте, покутуйте на цих каменях, і ви одержите опіку мого материнського серця. Вимоги години ласк. День торжества непорочного зачаття, дванадцята година у полудні, початок одногодинної молитви розваги. Година цієї молитви розваги не сміє мати перешкод, ні перерви, не відповідати у той час ні по телефоні дзвінки, ані стук у двері, лише повністю себе сконцентрувати. На початку відмови три рази п'ятдесят один і п'ятдесятий псалом із розпростертими угору руками. руками. Відтак перевести решту часу у розважанні чи відмовленні вервички або інших молитов і співання релігійних пісень, розважання зосереджене над страстями Христа, також пам'ятати молитися за свою батьківщину в цей час. Пречиста Діва Марія просила, щоб цю практику поширити на весь світ, щоб зблизити людей до Бога, щоб Ісус був люблячим кожним серцем. Це є вічна пісня непорочного серця Пречистої Діви Марії, то й повинна бути також і наша пісня.